п'ятдесят років успішної освітньої роботи. Чернівецький торгово-економічний інститут К Н Т У святкує ювілей. За що студенти люблять свій виш, а освітяни міста поважають – далі в сюжеті.
Свої двері ЧТЕІ КНТЕУ для студентів відкрив у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році.
На той час це був єдиний на Буковині і в західному регіоні вищий навчальний заклад, який готував фахівців з економічної освіти для національної економіки.
Тетяна Миколаївна працює у виші вже тридцять років. Розповідає, дуже пишається своїми випускниками. За весь час існування ЧТЕІ КНТЕУ випустив двадцять тисяч студентів.
Я люблю свій навчальний заклад, перш за все за те, що я можу здобути тут хороші знання, можу отримати хорошу кваліфікацію спеціаліста, фахівця своєї справи.
Він дає нам можливість не тільки навчатись, отримувати високоякісну освіту, а ще й розвивати свої, свій потенціал, розвиватися як лідер.
Я три роки вже провчився тут, і я безумовно радий, що я сюди поступив.
При навчальному закладі працює чимало товариств для студентів та викладачів. Вони допомагають розкрити кожному свої таланти і потенціали.
Ми вчимося елементарним публічним виступам, ми вчимося мислити, думати, виходити з ситуацій, правильно формувати речення і таке інше.
Не менше у виші турбуються про подальшу долю своїх вихованців.
Є напрацьовані угоди з двісті сорока, якщо я не помиляюсь, роботодавцями, які, звичайно, більшість з них і були випускниками даного славного закладу. Отака тяглість поколінь, дбання про те, щоб випускник себе знайшов на ринку праці, це тут присутнє.
Ірина Шевчук, Максим Демко, Чернівецький промінь.